Пан Ігор живе у гуртожитку Львівського автобусного заводу майже тридцять років. За цей час його, як і багатьох інших, неодноразово намагались залишити без даху над головою.
Ті гуртожитки будовані є нашими руками. Всі мешканці поселені на законних правах, на тих, які були раніше. Пан Чуркін, він каже, що це його приватна власність, він що хоче, те зробить, і як хоче, так закерує, і воно так і виглядає.
От ти пішов в магазин по хліб, приходиш, ти вже тут не живеш. Вибиті двері, речі викинуті на вулицю. Зараз люди в судах, перші інстанції повигравали, апеляції попрогравали, бо тому що купляється.
Мешканці таких гуртожитків, які входять до статутних капіталів підприємств, відповідно до чинного законодавства безправні. Отримати помешкання у власність не можуть. Змінити ситуацію має новий законопроект, напрацьований громадськістю і народними депутатами.
В цьому законопроекті буде чітко прописано, що гуртожитки, які свого часу попали в статутні капітали, мають бути обов'язково передані у комунальну власність. Тобто там немає інших варіантів.
Законопроект уже пройшов обговорення у профільному комітеті Верховної Ради. Депутати, які над ним працювали, планують на травень винести його до сесійної зали.
Треба зробити добре для людей, але треба зрозуміти, що треба їх запитати, а що їм потрібно, а не робити просто так без їхньої згоди. І я думаю, що якщо цей законопроект пройде всі ці узгодження, він все ж таки вирішить ці питання, які є наболілі, які тривалий період часу не, скажімо так, не були вирішені, і позбавить людей надмірних постійних перебувань в судах.
У гуртожитках різних форм власності мешкає майже півмільйона українців. Майже двісті тисяч із них живуть у будівлях, які належать тим чи іншим підприємствам.